Ти знав, що 8 з 10 онлайн-шкіл закриваються в перший рік своєї роботи? Подивись це відео, тут я розгляну саме 5 типових помилок, які заважають онлайн-школі досягти успіху в перший рік свого існування. Подивись це відео, це зекономить тобі роки і тисячі гривень на просування. Привіт! Мене звати Olena Stratievska, я маркетолог онлайн-шкіл та коуч ICF. Я допомагаю онлайн-школам вийти із запускової моделі до стабільних продажів кожен місяць. Давай подивимось на 5 помилок, які існують в онлайн-школах в перший рік їх роботи, і ти чесно скажеш собі, чи це про тебе. Перша помилка – це орієнтація лише на запуски. Ти думаєш, що запуск – це єдиний спосіб продавати в онлайн-школах. Але я тобі скажу, що є досить багато, більше 12 способів продавати в онлайн-школах, і запуск – це не єдиний шлях, як можна продавати свої знання. Але я вважаю, що онлайн-школа не повинна залежати від запусків, якщо у вас зараз це пріоритетна модель. Онлайн-школа – це системний бізнес. І системний бізнес повинен будувати цю систему, яка і допомагає заробляти гроші кожен місяць. Друга помилка – це розмита ніша або позиціонування. Що це значить? Це значить, що ви продаєте все і всім. Тобто ви думаєте, наприклад, що мій курс лише для жінок, які хочуть змін, але це не про що. Жінок, які хочуть змін, які там сегменти, які сегменти цієї цільової аудиторії, які болі в цих сегментах, які страхи, бажання, заперечення, що ви як експерт несете своїми знаннями цим людям. І вам треба чітко розуміти, яку одну проблему рішає ваш продукт і яка ніша саме є тією нішою, з якою ви працюєте, і яка там цільова аудиторія. Третя помилка – це зосередженість на контенті, а не на результаті. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що ви часто буває таке, що знімаєте вже курс, що у вас йдуть оці зйомки, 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 ви знімаєте, створюєте курс, а потім він нікому не потрібен. Є таке правило в інфобізнесі: спочатку продай, потім записуй. Можна записувати тільки тоді, коли ви вже продавали, коли у вас вже були продажі, коли ви вже знаєте, що у вас є наступна група точно, і таким чином можна вже записувати зарані ці уроки. А якщо ви тільки починаєте, просто продайте і візьміть якусь паузу на запис цих уроків або записуйте паралельно з тим, як іде ваш курс, і таким чином ви точно виграєте купу часу і грошей. Також ви повинні зрозуміти, що люди платять не за контент, не за ролики, які ви записуєте. Люди платять за результат. Тобто ви повинні зрозуміти, який результат приносить ваш курс для ваших клієнтів. І тоді ви зрозумієте, які ролики потрібні, які домашні завдання потрібні, в кожному домашньому завданні результат саме цього модулю і так далі. Тобто ви зосереджені на тому, що ви хочете дати, ви, извините, Напіхуєте туди все, що можна напіхати в цей курс, а дуже часто це людям не потрібно. Людям потрібен або трансформація, або результат твердий в грошах. Якщо у вас є таке, пишіть в коментарях, розберемо ваші проблеми і розберемо, як можна з цим попрацювати. Четверта помилка – власник намагається робити все сам. Звичайно, коли у вас школа без вкладень і ви спершу починаєте все робити самостійно, це окей. Але коли у вас вже є гроші, у вас є можливість делегування, але в голові у вас є таке упередження, що ніхто не зробить краще за мене, то з цим вже треба працювати з коучем. Коли ви розумієте, що у вас вже є фінанси на те, щоб делегувати, щоб зібрати невелику команду або вже велику команду, вам треба переходити із ролі вже роблю все сам у роль власника бізнесу, тобто людини, яка стратегічно думає, і людини, яка стратегічно бачить розвиток вашої онлайн-школи, а не те, що ви самостійно будете налаштовувати чат-боти, воронки і якісь там робити постики в Інстаграм. І остання така дуже важлива помилка – це ви рухаєтесь на осліп без стратегії. Тобто інколи буває таке, що у вас немає, знаєте, тижня на те, щоб стратегію пропрацювати, а потім роками ви працюєте на осліп і думаєте, чому ж в мене немає прибутку. А ви сядьте пару днів, 3, 4, 5, 7 днів пропрацюєте стратегію, що за чим ви будете робити, яка у вас там цільова аудиторія, про те, що я вже казала раніше, яка у вас бренд-платформа, тобто там цільова аудиторія, конкуренти і так далі. Пропрацюйте це все дуже детально, проведіть кастдеви з людьми, які ви хочете, щоб були вашими клієнтами, вивчіть болі, страхи, бажання і заперечення ваших клієнтів, і тільки тоді створюйте якісь курси. Тому що це дуже важливо зробити базу, фундамент, на якому буде триматися весь ваш дім, вся ваша онлайн-школа. Ці 5 помилок – це не вирок, це те, з чим можна працювати, і те, над чим ви можете попрацювати зі мною. Пишіть мені і записуйтесь на зустріч знайомство. Лінк буде під цим відео. Ми з вами попрацюємо над вашою онлайн-школою, і я вас запевняю, у вас буде результат, про який я казала в цьому відео, на всі 100%. Я вам дуже дякую. Підписуйтесь на мій канал, тут буде ще багато про онлайн-школи і про інфобізнес. І будемо з вами прощатися на сьогодні. Пока-пока.